Вітаю вас! Ефір телеканалу продовжує прогноз погоди на вівторок, 11 червня. А посівний календар радить 10-12 червня займатися внесенням органічних добрив та поливом рослин. А що прогнозують нам закарпатські синоптики, ми зараз і дізнаємось.
11 червня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі прогнозують сильні дощі, місцями сильні зливи, град. Вдень короткочасні дощі, грози, місцями сильні дощі. Вітер південно-західний 5-10, під час гроз подекуди шквали 19-24 метри за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 18-23 градуси тепла. В горах місцями вночі 9-12, вдень 10-15 градусів тепла.
11 червня – День Янгола Івана. Вітаємо іменинників. А на часі синоптичні умови для Ужгорода від закарпатських синоптиків.
В Ужгороді буде хмарно з проясненнями, прогнозують дощі, грози. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-17, вдень 20-22 градуси тепла.
А зараз до вашої уваги погода в районах Закарпатської області на 11 червня.
У Великому Березному дощитиме. Температура вночі 15-16, вдень 20-23 градуси тепла. Дощ прогнозують у Перечині. Вночі 15-16, вдень 21-23 градуси з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощитиме. Температура вночі 13-15, вдень 18-22 градуси з позначкою плюс. У Воловці буде хмарно з проясненнями, прогнозують дощ. Температура вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 18, плюс 21. Дощитиме й у Мукачеві. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень 21-24 градуси з позначкою плюс. У Сваляві дощитиме. Температура вночі 15-16, вдень 20-24 градуси тепла. Дощ прогнозують у Тячеві. Температура вночі 14-16, вдень 21-25 градусів з позначкою плюс. У Хусті прогнозують мінливу хмарність, дощ. Температура вночі 15-17, вдень 21-25 градусів вище нуля. Дощитиме й у Виноградові. Температура вночі 15-17, вдень 21-25 градусів з позначкою плюс. У Берегові прогнозують дощ. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень 21-25 з позначкою плюс. В Іршаві дощитиме. Температура вночі 15-17, вдень 21-24 градуси вище нуля. У Рахові передбачають мінливу хмарність, невеликий дощ. Температура вночі плюс 13, плюс 15, вдень 21-24 градуси з позначкою плюс.
Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемось.